Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Діалоги» на Житомир.інфо. Сьогоднішнім нашим гостем є керівник проекту «Різдвяний ярмарок 2016» Олександр Рєвнівцев. Вітаю вас, Олександре. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Добрий день. Добрий день, Євген. Добрий день, мешканці міста Житомира. Дуже приємно відкривати деякі таємниці сьогодні. Да? Ми анонсували у себе на сторінці в Фейсбуці, що сьогодні ми вже почнемо розповідати і відкривати таємниці нашого свята, тому що Новий рік, Різдво – це завжди якась сказка, якісь таємниці. Кожен чекає якогось подарунка, бо він не знає, хто що йому подарує на Новий рік. Тому в цьому році благодійний фонд родини Розенблат, Житомирська міська рада з новообраним мером зробили дуже велике, дійсно, свято для житомирян на цілий місяць різдвяних і новорічних свят.
Угу. Власне, Олександре, чи можна сказати, що Різдвяний ярмарок стає вже такою традицією для Житомира?
Так, вже другий рік поспіль. Я вважаю, що це вже традиція, це вже стає доброю традицією, і без цього вже не можна буде жити нам і в слідуючому році. Да? Це як приходить осінь, зима, літо, весна, тому кожного грудня буде до нас тепер приходити тепер і різдвяний ярмарок.
Угу. А власне, в минулому році ви готували безліч сюрпризів для житомирян, там і були і льодові фігури. Чого чекати в цьому році?
Так, я почав з того, що Новий рік і різдвяні свята – це якісь подарунки, да, котрих ми чекаємо і не знаємо, що ми отримаємо. Да? Насправді, тому в цьому році буде дуже багато подарунків для містян города. І буде багато того, чого не було раніше в місті Житомирі. Да? Це, по-перше, це буде шопка. На польське Різдво ми будемо виставляти шопку з Ісусом. Да? Така буде дуже велика, інтересна шопка з музикою, коли люди прийдуть, можуть послухати і строки з Євангелія, і послухати якісь дитячі співи, да, там біля неї.
Угу.
От, постоять, подумати. Да? Все-таки Різдво – це таке сімейне свято, да, і воно, ми знаємо, воно асоціюється, і дуже релігійне свято. Да?
Угу.
То ми можемо постояти, подумати о майбутньому, да, подумати, що було пройдено в цьому році, да, таке місце для релаксу, скажімо так. А в цьому році ми розбиваємо, скажімо так, нашу різдвяну площадку на декілька зон. Це буде окремо концертна зона, да, буде окрема ігрова зона. Що таке ігрова зона? Це лунопарк, котрий теж приїхав на весь період різдвяних свят до міста Житомира і буде знаходитись тільки на площі.
Корольова, да, де діти з батьками можуть спокійно провести час з користю. А також це буде окрема подарункова зона і окрема фуд-зона, як ми її називаємо себе. Да, що таке подарункова зона? Це вироби майстрів житомирських і приїжджих з інших міст. І фуд-зона, вона буде, звісно, не просто окремою зоною, вона буде впереміжку з іншими людьми, де люди можуть спробувати різні смаколики, різні блюда від найкращих, <laughs> не побоюсь цього слова, представників харчовиків міста Житомира, від найкращих ресторацій і кафе міста Житомира.
Мгм.
От. Називати їх не буду, вони прийдуть, це буде теж таким маленьким сюрпризом, тому що люди зазвичай думають, що ці ресторани вони не виїзні, але в цьому році вони виїжджають разом сюди, от, безпосередньо на площу.
Розкажіть, що ще будете додавати і які особливості будуть у цьогорічного свята?
Да. А в цьому році, знаєте, як дуже важко зробити свято без спонсорів. Тому в цьому році до нас долучились спонсори ТДВ ЖЛ, да, зі своїм, як би, так, подарунком для містян. Це велика виставка льодяних фігур. Якщо мешканці міста пам'ятають, що це було в тому році, от, в цьому році вони будуть більші, їх буде теж більше. Да, і ми зробимо навіть окремий день з таким святковим запалюванням і льодяних фігур теж. От, вони будуть, ну, дійсно яскраві, цікаві, така собі фотозона, да, для людей, де вони можуть зробити селфі, зробити фотографію на пам'ять, відіслати потім і в інші міста, в інші країни, своїм друзям, знайомим, да, то, чого не вистачає людям в кожному дні. Да. Ми кожен день стараємось робити якусь фотографію на якомусь гарному фоні, запам'ятовувати якийсь гарний настрій свій, да, якийсь там свій вчинок. Да. Тут у нас буде дійсно ціла фотозона. От, і зустрічати також всіх гостей будуть два янголи, котрі будуть постійно висіти над всім ярмарком і охороняти його святковий настрій, да, і робити таку собі святкову, скажімо так, святковий день. Да? Люди будуть починати, приходити на це свято, бачити цих янголів, котрі парять над цим святом. Да? І я думаю, що вони будуть задумуватись над чимось таким гарним, світлим.
Та скажіть, чи можна розраховувати на якісь майстер-класи? Щоб прийшли люди, там спробували зробити щось своїми руками.
Ми плануємо це проводити, будемо додатково оголошувати вже, слідкуйте за нашими анонсами вже на різноманітних сайтах, на страничці в Фейсбуці «Різдвяний ярмарок», ми будемо проводити це все. Це все планується. А теж хочу сказати, що буде дуже багато несподіванок в цьому році.
Про льодяні фігури я вже сказав. І буде те, що буде вперше в Житомирі, це буде шопка. От. Раніше наші мешканці могли її бачити лише там во Львові, в інших містах, в європейських містах, да, коли можуть прийти до цієї шопки, подивитися на ці ясла з Ісусом, на волхвів. Да. Ми вирішили, що в цьому році Житомир не має залишатися без шопки, тому вона теж буде. Але вона буде вже ближче до католицького Різдва.
Мгм.
Зразу в перший день ярмарку ми не будемо її виставляти, і ми яким чином плануємо, що щось кожен день до Нового року ми будемо додавати якусь цікавинку, от, на нашу ярмарку.
Мгм.
От. Що теж особливістю цього ярмарки буде, ми хочемо зробити цю площу в місті місцем для відпочинку, як для батьків, так і для малеч. Тому ми окремо запросили великий лунопарк, вони зараз теж розставляються. Біля кінотеатру «Жовтень» буде велика площадка, да, де буде працювати цей лунопарк постійно разом паралельно діючій нашій ярмарці.
Мгм. Мгм.
От, вони навіть погодились на те, що велику кількість дітей-сиріт, дітей-інвалідів вони будуть катати безкоштовно. Тому для нас це теж така, як благодійний ярмарок він є насправді, да?
Мгм.
Тому що як в тому році, так і в цьому році ми будемо збирати кошти і передавати їх на АТО.
Мгм. Ну, це дуже похвально, дуже класно. Скажіть, ви згадали, що минулого року було 18 будиночків, цьогоріч їх 26.
Так.
Чи плануєте ще більше розширятися на наступний рік і, можливо, якось змінити місце дислокації? Можливо, площа Корольова буде замала вже? Можливо, площа Соборна?
Ви знаєте, пам'ятаючи прошлі роки, коли на Новий рік перегороджували площу Соборну, що проходило, місто ставало. Тому ми не хочемо заважати людям працювати всі ці свята.
Мгм.
Я думаю, що ми залишимося на цьому місці, і тут, де у нас центральна ялинка, вона на Соборній площі, вона не заважає. Вона не заважає руху транспорту, автомобілів, і для людей буде теж зручно прийти на площу, де ніхто не буде їм перешкоджати, да, в проведенні часу разом з друзями.
Мгм. Власне, чи є у вас якісь такі, можливо, бажання, можливо, там особиста ціль конкурувати з серйозними крутими ярмарками, можливо, навіть європейськими? У нас є українські, львівські ярмарки, так, різдвяні, але, ну, тобто, чи є бажання стати там вище за них?
Знаєте, ми говоримо про європейські ярмарки і про ярмарку у місті Львів, да, але моя думка те, що на ці ярмарки приходить більше туристів. Ми поки що хочемо бачити в першу чергу мешканців міста Житомира. А місто починає розбудовуватись, місто починає активно, скажімо так, починає сяяти і удивлять, да, Україну. Тому я вважаю, що за декілька років це теж буде містом так, паломничества для туристів на Новий рік. І вони будуть вибирати для себе, от, куди їм їхати. Це їхати во Львов, Вінницю чи в Житомир.
Мгм.
Ну, для різдвяних ярмарок традиційним є напій глінтвейн. Чи будуть якісь там спеціальні пропозиції, можливо, там винайти якийсь там особливий рецепт для житомирського глінтвейну, чи, можливо, там якісь конкурси на кращий?
Можемо пропонувати, да, особливий глінтвейн житомирський. А ви знаєте, навіть в цьому році, от я хочу розказати <clears throat> трошки про глінтвейн. Глінтвейн – це така напій святковий різдвяний. І це напій, коли люди змерзли з вулиці, да, вони приходять, вони п'ють щось тепле. І музика, яка найкраще, там, скажімо так, підходить до глінтвейна, ми вважаємо, що це джаз і блюз. Тому в один із окремих днів у нас запланований, скажімо так, фестиваль глінтвейну під живу музику, джаз і блюз. Це буде десь біля 2 годин концертна програма, коли люди можуть скоштувати під музику вже різноманітні глінтвейни. І виробники, ці точки, котрі будуть у нас там, пропонувати глінтвейн, да, вони, скажімо, погодилися, сказали, що вони теж захочуть різноманітити життя житомирян і надати їм щось найкраще, найцікавіше. Тому я думаю, що проходячи по ярмарку, слухаючи музику, вони знайдуть для себе найкращий глінтвейн.
Скажіть, ви згадали про концертну програму. Взагалі, а кого запрошували на різдвяний ярмарок з музикантів, можливо?
Дивіться, це теж саме, чого не було у нас в тому році. У нас була лише дві, скажімо так, великі концертні програми, було декілька маленьких концертних програм, тому в цьому році ми вже зробили таким чином. Ярмарка буде тривати 28 днів. І кожен день у нас буде маленьке свято на сцені. Да, сцена не має пустувати. Значить, в двох словах. Я сьогодні анонсував те, що ми будемо відкривати таємниці, да, тому я скажу сразу, що 19 грудня, на День Святого Миколая, керівництво міста буде зажигати ялинку святково разом з усією Україною о 19 годині, тому запрошую всіх мешканців міста приєднатися до цього свята великого. В цей же час ми будемо відкривати різдвяний ярмарок. Після закінчення вже запалювання ялинки ми будемо розпочинати великий святковий концерт. Да? Хоча концерт буде вже, сама культурна програма святкова буде починатися десь о 4 годині. Запрошені дуже цікаві артисти, я можу їх назвати, але да, це буде сюрпризом для житомирян, тому запрошую всіх приєднатися на 19 годину.
Я думаю, що краще все-таки було б, щоб це було сюрпризом для житомирян.
І, хоча за декілька днів ми вже оголосимо вже безпосередньо про учасників цього концерту. Да? Ну, так можна сказати, що це буде і шикарніше фаєр-шоу, такого ще не бачили. Да, це будуть і ходулісти, котрі будуть розважати людей протягом всього концерту. Про гурти ви вже дізнаєтесь безпосередньо на концерті. Буде дуже гарна концертна програма. А друга велика концертна програма – це Новий рік.
Мгм.
Да, ми теж плануємо його, і таке є робоча назва «Новий рік зі своїми». Да, ми будемо запрошувати тих людей, котрі стали вже відомими, і це є житомиряни. Да? Це і дівчата із Житомира, да, і Олександр Воєвудський, да, і Ірина Шинкарук. Тобто ці всі люди, вони будуть співати з нами, будуть разом з нами зустрічати новорічну ніч.
Мгм. Мгм.
Да, це велике таке свято. А теж про що я казав, що будемо дивувати, будемо робити те, що ніколи не було. Да? Перше, ніколи не було в Житомирі, ніколи не було святкування. В Житомирі раніше ніколи не було святкування Різдва. Єдине, що проводили, це різні церкви, вони проводили богослужіння і співали на площі для житомирян.
Мгм. Да.
Да?
Мгм.
От, вони також будуть в цьому році, але цей день ми теж закінчуємо Різдвяну ніч, ми будемо закінчувати великим гала-концертом. Тому три великих концерти в основні святкові дні, котрі будуть проходити в Житомирі, будуть заповнені повністю культурною програмою.
Мгм.
А крім цього, <clears throat> ми будемо робити щоденні маленькі концерти. Люди після 6-ї години вже трошки втомлені, але вже з якимось таким різдвяним новорічним настроєм можуть приходити на площу, да, щоб щось купити, якісь смаколики, скуштувати чай, каву після робочого дня, поспілкуватись з друзями, тому що погода буде, скажімо так, сприяти, не буде дуже морозно.
Мгм.
От, буде така тепла погода, тому і кожен день після 18-ї години ми будемо теж розпочинати концерти. По буднім дням це будуть фольклорні колективи з Житомирської області. Вони будуть приїжджати, кожен день це буде інший район, да, зі своїми великими концертними програмами. Десь годинна концертна програма буде кожен день ввечері з 6 до 7. Так що, будь ласка, просимо, дарма не прийдете.
Мгм.
Да, також особливо кажу, беріть дітей, тому що лунопарк буде працювати постійно. Тому кожен у нас день заповнений концертною програмою.
Мгм.
А окремо те, чого не було раніше, знаєте, як ми там дивимося <clears throat> іноземні фільми, ми бачимо, що в різдвяних фільмах, да, в них йдуть якісь сценки, котрі вони ставлять у себе.
Мгм.
В школах, там, в вузах, в коледжах. Да. Ми теж запропонували житомирянам в цьому році зробити такий фестиваль аматорських театрів. Відкликнулось не дуже багато колективів, але все одно у нас буде от, декілька таких днів, коли люди можуть прийти, подивитись на фестиваль аматорських театрів. Теж наголошую на те, що сцена відкрита для всіх, тому прошу вас контактувати зі мною, контактувати на страничку через Facebook, якщо ви захочете зі своєю сім'єю, зі своїми друзями прийти і показати свою різдвяну виставу перед всім містом, будь ласка, приходьте, будемо вас вітати, будемо дуже раді бачити.
Мгм. Мгм. Ні, ну, насправді круто, насичено, так виглядає, ну, анонсуєте дуже цікаві насправді речі.
Власне, в минулому році аналізували, дивилися по коментарях, люди коментували, люди жалілися на купу сміття, власне. Ну, це не зовсім приємний момент, але тим не менше, ну, писали люди в коментарях під новинами про ярмарку, що залишаються направду купи сміття. Як будете боротись, можливо, це таке питання-заклик. От, як будете боротися з...
<clears throat> Пам'ятаю, була така ситуація, да, а вона, знаєте, у чому виникла, коли люди почали скидувати сміття, що було дуже образливо для всіх, в першу чергу, для людей, котрі стояли на Майдані. Да, коли мешканці міста деякі такі, не знаю, як їх назвати, да, слів нема насправді. Коли вони використовували вази для квітів, що стоять біля стели з Героями Небесної Сотні, вони використовували їх для того, щоб скидати туди сміття. І житомирські активісти дуже ображувались, да, і їм приходилось вичищати.
Так, власне, було.
Люди не розуміли, вони вважали, що це мусорні баки, да, і заповнювали їх вщент сміттям.
Угу.
В цьому році ми вирішуємо цю проблему, ми додатково ставимо дуже багато урн і будемо просити мешканців все ж таки прибирати за собою. Да? Понимаєте, коли кажуть, що патріотизм починається там не з там, інших, там, не з якихось слів, а з того, що ти там окурок викидаєш в смітник. Да? Давайте будемо патріотами свого міста і будемо викидати все, що ми з'їмо. Да? Там щось попробуємо, якихось смаколиків, вип'ємо кави, чаю, буде дуже багато мусорних баків, тому просимо скидати туди. А теж керівництво міста дуже, скажімо так, стурбоване тим, щоб була чистота, порядок. От, тому кожен день буде проходити прибирання, да? Кожен день люди будуть приходити на чисту площу.
Угу. Я вам, власне, дякую. Цікава дуже розмова у нас з вами вийшла. Маєте можливість зараз запросити житомирян на Різдвяний ярмарок, на його, власне, відкриття і взагалі на продовження.
Да. Шановні житомиряни, запрошую вас 19 грудня на День Святого Миколая на 19 годину на відкриття різдвяного ярмарку і запалювання різдвяної ялинки. І ще раз хочу нагадати, що в цьому році це свято відбулося завдяки Житомирській міській раді, новообраному меру, от, і благодійному фонду родини Роза Розенблат.
Угу.
Дякую.
Я дякую вам, дякую, що прийшли до нас сьогодні у студію, розповіли, привідкрили завісу таємниці таку. На цьому будемо завершувати. Нагадаємо, з нами був організатор, власне, керівник проекту «Різдвяний ярмарок 2016» Олександр Рєвнівцев. Ну а вам, житомиряни, бажаю не смітити, любити своє місто і при цьому всьому залишатися на Житомир.інфо.